Вже декілька століть у християнстві існує традиція розписувати яйця напередодні Великодніх свят. І називається це писанкарством. Але своє магічне значення писанка набула ще за часів язичництва, коли яйце було символом життя, а вона вважалася оберегом. Христос Воскрес! Мене звати Аліса Кутецька, і сьогодні ми будемо досліджувати, що таке писанкарство, та, звісно, намалюємо писанку. На українських землях давні народні традиції поетично сплелися із християнством. І тепер уже мало хто пригадує, що раніше на вербну неділю святим деревом вважалася не верба, а екзотична для нас пальма. Так і з писанками колись чинили магічні дії. Про це твердять знахідки археологів. У похованнях у Києві та Новгороді були виявлені керамічні писанки. Саме ці міста називають головними центрами писанкарства Київської Русі. Загалом на території сучасної України налічують близько 20 міст, у яких це мистецтво було поширене. Згідно з легендою, історія писанкарства бере свій початок від дня, коли Христос був розіп'ятий за людські гріхи. Коли Господь ішов на Голгофу, то йому допоміг нести важкий хрест Симон Кириянин, перед цим залишивши на дорозі кошик з яйцями. Повернувшись назад, він побачив, що яйця стали різнокольоровими і з візерунками. Звідси і їх назва – Великодні яйця. Писанки зі всієї України відрізняються різноманіттям візерунків та кольорів. Найскладнішим вважається розпис з Гуцульщини. У цьому регіоні візерунки є дуже деталізовані, а лінії дуже тонкі. Давайте і ми з вами спробуємо створити свою писанку, а допоможе нам у цьому майстриня. Ходімо! Я знаю, що існують такі види розпису: крапанка, дряпанка, крашенка. Який ваш найулюбленіший?
Я дуже люблю писанкувати, і мені дуже подобається писаночка. А все, що ти перелічила, належить теж до традиційних способів оздоблення поверхні яйця.
Чи можна зробити писанку вдома і що для цього потрібно?
Можна, перш за все, превелике бажання щось зробити своїми ручками. Друге, потрібно мати все необхідне. Третє, знати, що таке писанка і навіщо ми її створюємо. Готуємося до Великодня і будемо і крашанки, і дряпанки, і крапанки, які ти щойно згадала, і писанки вкладати у великодній кошик для того, щоб освятити.
Ну що ж, пропоную перейти до розпису.
З радістю.
Для цього нам потрібне справжнє яйце, тому що писанки виготовляли на справжніх яйцях. Чому? Тому що писанка – це символ життя. І оцей символ ми вкладаємо у великодній кошечок. Кожна писаночка нам подобається симетрією, правда? Однаковість зображень з одного і з другого боку. І для того, щоб ці зображення нам вдалися з одного і з другого боку, нам потрібно провести такий контур, поділ навпіл яйця. Не просто так існує цей поділ на яйці, та й загалом кожен знак, колір і зображення щось означав.
Українську писанку поважають і за кордоном. Пам'ятники українській писанці стоять у канадському місті Вегревіль та румунському місті Сучава. В Україні на Львівщині знаходяться відразу два пам'ятних знаки українській писанці у Доброгостові та у Братківцях, а також ще один на острові Хортиця. Єдиний у світі музей писанки, відкритий у Коломиї. Писанкарство вражає своєю неймовірністю та самобутністю. У народі кажуть, світ існує доти, поки живе писанка. Тож давайте не забувати тисячолітні традиції наших предків та те, наскільки багатою є українська культура. А на цьому я, Аліса Кутецька, буду завершувати. Христос Воскрес!